Діти, добрий день! А чи давно ви були у своїх бабусі і дідуся? Пропоную сьогодні відправитись у подорож до них. Вони дуже сумують і чекають на вас. Але спочатку зробимо розминку. Повторюйте за мною. Сіли ми в автомобіль. Дир-дир-дир. А тепер в тролейбус. Сіли і тихенько покотили. Шш. У літак швиденько сіли і одразу полетіли. Жжж. Ось на потязі я мчу. Чух-чу, чух-чу. Любимо ми мандрувати, але час нам працювати. Давайте оберемо транспорт для сьогоднішньої подорожі. Транспорт буває наземний, той, що рухається по землі. Ну, це потяг, автобус, тролейбус, автомобіль, трамвай, мотоцикл і навіть велосипед. А люди, яких перевозить той чи інший транспорт, називаються пасажирами. А транспорт пасажирський. І ним керує водій або шофер. А потягом керує машиніст. І ще транспорт буває водний. Це той, який рухається по воді чи під водою. Човен, пароплав, вітрильник, корабель. Цим транспортом керує капітан. І ще є транспорт, який рухається у повітрі. Він називається повітряний. Сюди відноситься літак, вертоліт, ракета, дирижабль, повітряна куля або аеростат. У Дмитрика і Надійки бабуся живе далеко за кордонами України. І їм спочатку треба їхати автобусом, а потім пливти кораблем. Діти сіли в автобус і поїхали. А яка з ними історія трапилася, ви дізнаєтеся з віршика Перелісної, який так і називається «В автобусі». Послухайте, будь ласка. До нашого автобуса метелик залетів. Нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Діти, хто залетів до автобуса? Метелик. А куди сів метелик?
На перше місце. А що треба зробити, щоб їхати в автобусі? Так, треба заплатити за квиток. Послухайте цей віршик іще раз, якщо ви щось в ньому не зрозуміли. Минув швидко час у автобусі, і діти пересіли у порту на великий пароплав. Вони швидко пливли морем і виконували одне цікаве завдання. Треба було знайти предмети, назви яких починаються на одинаковий звук. Допоможіть їм, будь ласка, подивіться уважно на картинки. Ну що, знайшли? Такі слова, як тролейбус, трамвай, починаються на звук Т. А такі слова, як автобус, автомобіль, починаються на звук А. Виконуючи це завдання, діти дісталися до країни, де на них чекали бабуся з дідусем. Коли бабуся запитала, чим подорожували діти, то вони розповіли, що спочатку їхали автобусом. Вони знаходилися у великому салоні для пасажирів. У автобуса є великі колеса, і він пересувався по дорозі, а ще в нього є кабіна, де знаходився водій, і він керував автобусом. А потім вони пливли морем на пароплаві. Пароплав рухався по воді, і у нього немає колес, як в автобуса, а є гребний гвинт. І ще в нього є якір, який опускають на дно, і корабель потім стоїть і не рухається. І є палуба, а керує кораблем або пароплавом капітан. Бабуся й дідусь були щасливі слухати цікаві розповіді дітей, а ще діти вирішили намалювати автобус, яким вони подорожували. Давайте їм допоможемо. Спочатку зробимо розминку для оченят та пальчикову гімнастику і починаємо малювати. А для малювання нам сьогодні потрібні зразок, білий аркуш паперу, акварельні фарби, склянка з водою та пензлик.
Починаємо малювати. Діти подорожували на автобусі. Пам'ятаєте, якого кольору він був? Жовтого. Тому ми набираємо жовту фарбу. Ліва рука тримає аркуш. Знаходимо середину аркуша і проводимо лінію, широку лінію майже по всій довжині аркуша. Набираємо ще жовтої фарби, відступаємо вгору, проводимо ще одну лінію. Потім їх з'єднуємо між собою і зафарбовуємо простір між ними. Знову беремо жовту фарбу і тепер малюємо верх автобуса. Проводимо ось таку лінію, яку закруглюємо і не робимо куточків. Ця лінія трошки тонша. І тепер беремо і відмежовуємо вікна. Вікна і кабіну, де знаходиться водій. Тепер, діти, треба дати жовтій фарбі трішки висохнуть. Вимили пензлик, набираємо, ну, наприклад, коричневої фарби, малюємо на кабіні е, автобуса, малюємо дзеркало. Ось так. І малюємо фари попереду і позаду. Так, вимиваємо знову пензлик, набираємо чорної фарби, набираємо багато і малюємо колеса. Колесо – це круг. Тому малюємо один круг, середину не замальовуємо. І малюємо іще один круг. Старайтеся, щоб розмір одинаковий приблизно був. Тому що колеса у автобуса одного розміру. Вимиваємо пензлик і набираємо, ну, наприклад, сірої фарби для того, щоб замалювати середину колеса одного і іншого.
Тепер, вимивши пензлик, набираємо чорної фарби. І нам треба показати, що автобус – це наземний транспорт і їде по дорозі. От ми розмиваємо чорну фарбу такими рухами зліва вправо. Малюємо дорогу. Ось ми з вами намалювали автобус. Діти, ми сьогодні разом із Дмитриком та Надійкою подорожували, а ще багато дізналися про різні види транспорту. І намалювали автобус. А ви обов'язково розкажіть своїм бабусі та дідусю, на чому ви подорожували, їдучи до них. Тепер я вам кажу до побачення і до нової зустрічі!